Щоб ми, ми могли виражати свої емоції так, як нам хочеться, або не виражати взагалі, і це теж буде нормально.
Ви про роботу говорите вдома?
Так.
Дохуя?
Не дохуя. Коли є настрій говорити. Ми можемо не говорити взагалі, а можемо весь вечір е, до п'ятої ранку розмовляти. Ну, це, і це не буде чимось неадекватним.
А можете весь день провести, я знаю, що такі ситуації бувають, ти пишеш музику, просто цілий день тупо сидиш в навушниках, вона паралельно існує в, в іншій кімнаті, і цілий день не розмовляти один з
Ну так, так.
Так.
одним, і це окей, це нормально, тому що ти працюєш, і вона в цей момент може працювати і так далі.
Гармонія. Я, я вам бажаю цієї гармонії і
Так, я насправді, споглядаючи це зі сторони, я можу сказати, що, можливо, це найздоровіші стосунки, які я бачив, принаймні серед ак...
у худих людей. Так.
з Ілюшкою і Дашка, ми всі одногрупники. Я хотів сказати, що вони почали зустрічатися ще в університеті, ще під час навчання, і досі вони разом. І, я, і це най, дійсно, мені здається, найздоровіші стосунки, які я особисто коли-небудь бачив. Я за них дуже радий, хоча, можливо, багато підписниць зараз дуже сильно засмучуються. Ну, не встигли, що поробиш.
Вибачте.